Круть та верть. Жили собі двоє мишенят. Круть та верть і півник Голосисте Горлечко. Мишенята тільки й знають, що танцюють та співають, а півник вдосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Якось підмітав та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте но, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити? А хто молотитиме, питає півник. Не я, каже Круть. Не я, каже Верть. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи, а мишенята й далі граються. Обмолотив півник колосок та й знову гукає. Гей, круть, гей, верть, а гляньте, скільки зерна я намолотив. Треба, кажуть мишенята, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає Круть, не я, гукає Верть. Ну, то я однесу, каже півник. Взяв на плечі мішок та й пішов, а мишенята собі одно скачуть. Прийшов півник додому, кличе мишенят. Я борошно приніс. Ой, півничку, радіють мишенята, уже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме, питає півник. Не я, пищить Круть, не я, пищить Верть. Доведеться мені, мабуть, каже півник. От замісив він тісто, приніс дрова та й розпалив печі. А як в печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Спеклися пиріжки, а мишенята вже й тут. Ох і голодні ми, кажуть. Стривайте, каже півник. Ви мені скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть і Верть. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків хто напік? Ти, все ти, вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Стали вони вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж таких лінюхів пиріжками пригощатиме?